Сьогодні я впевнений, що обом колективам нічого не заважатиме продемонструвати максимально якісний та змістовний футбол. Так, у Минаю всього лише два бали. Остання сходинка у турнірній таблиці. Донецький «Шахтар», попри уже дві втрати залікових балів на старті сезону, перебуває на першій позиції. одинадцять очок у команди Патріка Ван Леувена, але поки що варто визнати, що гра гірників не вражає якимись яскравими барвами. Все ж таки команда продовжує притиратися до вимог нового наставника Патріка Ван Леувена. І ось, зрештою, команди уже з'являються безпосередньо на газоні Минай Арени. три один зараз падіння у штрафному майданчику.
Тимур Пузанков, номер дванадцятий, сорок восьмий Денис Твардовський, третій став Ленкін, четвертий Кастілло, десятий Георгій Судаков, п'ятнадцятий Антон Грущенко.
І м'яч в руках Олександра Бандури опиняється. До речі, сьогодні на цьому протистоянні немає системи ВАР, тому будь-які рішення, які буде приймати головний рефері, ці рішення будуть остаточними. От, в принципі, якщо пригадувати матч попереднього туру, давайте після цієї атаки Зубков у штрафному майданчику. Скидка на Сікана. Сікана випереджає у цій ситуації захисник Минаю, і далі вже Сікан фолить проти свого опонента. На якусь частку секунди вдалося Кравчуку випередити Сікана. Зараз передача на Назарину. Назарина відкривається ліворуч. Кащук у штрафному майданчику. Удар головою! Який момент марнує Данило Сікан! Перша реально стовідсоткова нагода у нашому матчі на одинадцятій хвилині. Патрік Ван Леувен чи не вперше підводиться із лавки для запасних після цього моменту. Розіграли доволі непогано його підопічні. Цю атаку вдалося їм все-таки знайти вільну зону на лівому фланзі. І націлену передачу виконував Олексій Кащук. Не допрацювали тут захисники Минаю, хоча не так багато опцій насправді було у Кащука, на кого віддати передачу у штрафному майданчику. І Сікан над самісінькою поперечиною відправляє м'яч. Шикарний момент марнують підопічні Патріка Ван Леувена. Ну, зараз удар по воротах Бандури і перший сейв виконує голкіпер закарпатської команди. Єгор Назарина став адресатом закидання до штрафного майданчика. Назарина все ж таки знайшов можливість для удару з-під Мельника. Неприємний такий удар для Олександра Бандури. Але Бандура виручає свою команду. Зубков, Зубков пробиває і рятує свою команду Олександр Бандура. Шикарний момент. Дали багато свободи Олександру Зубкову, що не потрібно робити. І з лівої приклався добряче Олександр Зубков. В самісіньку дев'ятку м'яч не летів, як бачимо на повторі, але все одно дуже непростий удар. Тут не дограли опорні півзахисники Минаю, які дали безперешкодно пробити. Олександр Зубков готує подачу зі стандарту.
Зубков закручує м'яч у напрямку дальньої стійки. Немає удару, Матвієнко! І забиває все ж таки Шахтар на тридцять сьомій хвилині. Микола Матвієнко відкриває рахунок. Жодної радості на обличчі головного тренера донецького Шахтаря. Навіть попри цей забитий м'яч, навряд чи він може бути максимально задоволений грою команди. А Микола Матвієнко вже далеко не вперше у нинішньому сезоні виступає таким собі захисником-бомбардиром. Матвієнко забивав у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, забивав у поєдинку проти Вереса. І вже свій третій гол оформлює у нинішній першості Матвієнко. Зубков. Зубков зміщується у центр, пробиває Зубков у ближній кут. І ще один удар у площину фіксуємо з боку гірників. Бандура на місці. Менше п'яти хвилин залишається до завершення основного часу у першому таймі. Довга передача у напрямку Сікана. Там зупинилися захисники Минаю. А для чого? Потрібно було догравати епізод. У підсумку ударом все завершилося. Так, удар неточний. Дивимося на повторі. Там апелювали щодо гри рукою захисники Минаю у Данила Сікана. Але свистка арбітра не прозвучало. Повторюся, на цьому поєдинку немає системи ВАР. Микола Матвієнко забив поки що єдиний гол на тридцять сьомій хвилині. Зараз контратака за участю Шахтаря. Назарина, удар по воротах! І над самісінькою поперечиною пролітає м'яч після цього удару від Єгора Назарини. В цілому так, Шахтар домінував у першому таймі, Шахтар створював моменти, не встиг у цій ситуації. А Валерій Рогозинський накрити удар. І заміна відбувається у складі Шахтаря. Богдан В'юнник з'являється замість Олександра Зубкова. Зубков доволі активним був. Зараз атака Минає, удар! Удар його головою від Єгора Твердохліба і чи не перший небезпечний постріл від закарпатської команди. Нарешті ми бачимо хоча б якісь проблиски в атаці від підопічних Володимира Шарана. Ну і, звісно, Євген Селезньов. Він теж доволі частий гість на домашніх матчах Минаю. Команди, яка є зовсім не чужою для Євгена, одного з найкращих бомбардирів історії українського чемпіонату. А тут момент, який насправді заслуговує додаткової уваги. Немає системи ВАР, тож пенальті вже точно не буде призначено, але досить таки бурхлива реакція з боку трибун Минай Арени. Зараз вибиває м'яч Юхим Конопля за межі поля. А ми... Ось, власне, повтор. Твердохліб входить до штрафного, і Юхим Конопля насправді дуже жорстко зустрічає Єгора Твердохліба, виставляє руки в обличчя Твердохлібу. Чи був контакт з ногами? Давайте зараз поглянемо. Ні, якраз таки Безпосередньо ліктем в обличчя зіграв Юхим Конопля. Насправді такий цікавий епізод. Зараз у нас відбувається наступна заміна і, до речі, Вишневський, не поспішаючи, залишає межі поля. Вишневський багато працював на команду, але, як і будь-якому центр-форварду, йому все ж таки потрібна підтримка. Йому потрібно створювати моменти. Солдат. Не було фолу, вважає рефері Дмитро Бондаренко. І зараз можливість для швидкої вертикальної атаки. Криськів. Криськів підключає В'юнника. В'юнник прострілює Кащук! Забиває Кащук другий гол. І зрештою рахунок стає нуль два на користь донецького Шахтаря. Ось, власне, саме такі атаки. Я впевнений, хоче бачити Патрік Ван Леувен. Так, Минай заграв активніше уперед у другому таймі, але це, так би мовити, стало лише запорукою успіху Шахтаря. Шахтарю саме це й було потрібно. Олексій Кащук, до речі, забиває у третьому матчі поспіль. Забивав він у поєдинку проти Кривбаса. Георгій Судаков з'явився на полі у складі донеччан, ну а також Келвін Келсі. І поки що тільки на заміни виходить Судаков. Судаков, до речі, отримує жовту картку за ось це порушення правил. Наступив він на ногу своєму супернику, але далі ще й жорстко зіграв проти Ралюченка. Ось саме за це порушення правил Судаков і отримав жовту картку. Перше попередження у пасиві футболістів донецького Шахтаря. Судаков, Судаков, подивіться, скільки має варіантів для продовження цієї контратаки. Можна ліворуч зіграти. Так, йде передача на В'юнника. В'юнник повертає на Судакова. Судаков пробиває і в самісінький кут. Кладе м'яч Георгій Судаков. три нуль. три нуль на користь донецького Шахтаря на шістдесят шостій хвилині. Відзначається Георгій Судаков і тим самим святкує своє повернення на поле. Забиває після передачі В'юнника. До речі, В'юнник, відігравши фактично двадцять хвилин у другому таймі, уже два асисти виконує на Кащука та Судакова. І, в принципі, за такого результату, напевно, інтрига, в принципі, помирає у цьому протистоянні. Звісно, не хотілося би. Інша справа, що Шахтар все ж таки отримав простір для контратак, і цим простором підопічні Патріка Ван Леувена скористалися просто блискуче. В'юнник виконує ще одну передачу, рикошет. Ні, не було рикошету від ноги захисника Минаю. Від воріт буде виконувати Олександр Бандура. Богдан В'юнник, автор двох результативних передач. Прекрасно увійшов у гру В'юнник. Переходьте за посиланням у чаті до нашої онлайн-трансляції, це закріплений коментар, або ж шукайте посилання в описі до відео. Незабаром також з'явиться і гол Судакова. А зараз забиває Минай! Минай один гол відігрує Єгор Гунічев. Забиває на сімдесят другій хвилині.
Ну що ж, можливо, інтрига все ж таки жива у нашому матчі. Володимир Шаран досить стримано реагує на цей забитий м'яч. Ще один футболіст із лави для запасних сьогодні відзначається. Скільки ж уже таких результативних замін у нас відбулося? Єгор Гунічев до того. Георгій Судаков і дві результативні передачі після свого виходу з лави для запасних виконав Богдан В'юнник. Олексій Кащук. Кащук виконує передачу, удар головою від Келсі, добивання і забиває Богдан В'юнник. Отож Шахтар повертає собі перевагу в три м'ячі на сімдесят восьмій хвилині. В'юнник та Кащук знову помінялися флангами. Кащук перемістився на рідний для себе лівий край, В'юнник праворуч, і знову ці двоє взяли участь у результативній атаці. Запитання можуть бути винятково до захисників Минаю. Двічі вони дали пробити з меж власного воротарського майданчика. Ну, це, власне, нікуди не годиться. В'юнник забиває. В'юнник оформлює один плюс два за системою гол плюс пас після виходу на заміну. Дивимось. сімдесят дев'ята хвилина, один чотири. Шахтар знову досягає розгромного гандикапу. А тим часом арбітр дає фінальний свисток. Отож Дмитро Бондаренко сповіщає нас із вами, що поєдинок шостого туру української прем'єр-ліги за участю Минаю та Шахтаря завершується розгромною перемогою гірників.